Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Жити по добре відомому сценарію не так вже й погано. Але інколи для того, щоб відчути особливий смак, потрібні незаплановані події, неочікувані зустрічі. Добре, коли щодня займаєшся тими справами, від яких отримуєш задоволення. Адже життя – це саме те, що відбувається з нами сьогодні, поки ми будуємо якісь нечувані плани на майбутнє і відволікаємось на ці дрібниці. Сьогодні в програмі «Чудова жінка», яка добре розуміє смак свого буття. Це засновник приватного підприємства «Молоткова» Оксана Молоткова. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А от Джон Конрад сказав, що бути жінкою надзвичайно складно, тому що приходиться мати справу переважно з чоловіками. Ви з ним погоджуєтесь?
Я не погоджуюся з ним, бо, того, е, бо я відчуваю себе комфортно у вирішенні всіх своїх проблем.
Саме з чоловіками вам легко.
Саме з чоловіками мені легко.
Оксана, ви є донькою дуже відомого чоловіка в нашому місті. На жаль, його вже немає серед нас. Це Коваль Михайло Дмитрович, який на протязі двадцяти років очолював завод продтоварів. Батько вплинув на вибір вашої професії?
Батько на мене не вплинув, він просто мене вчив бути людиною. Незалежно від кого, яку би я вибрала собі професію.
Професії. Не тиснув на вас ніколи.
Не тиснув на мене. Головне, щоб було, він мене завжди вчив залишатися доброю людиною.
Оксана, ви з дитинства були в достатку, в любові. Е, ну, е, батько відверто був суровим, чи вам дозволялося, як дівчинці, робити усе?
Ви знаєте, батько нам дозволяв все. Тобто іноді навіть і балував. Но я хочу сказати, що все залежить від, ну, мабуть, може, це генетично передається. Мені просто самі було якось з дитинства заложено, що можна, а що не можна. Я вважаю так, ну, ви говорите, я боялася не розчарувати його, от, і
Ви боялись його не розчарувати, напевно, як тож.
Ну, в принципі, те, що ви пішли все ж таки, е, де в чому по його стопах, так? Ви, що ви закінчували? Де ви навчалися?
Я за- е, закінчила техн- е, сільхозінститут наш е, Кам'янець-Подільський, а по- і пішла до нього, е, працювала в нього інженером-технологом. Потім дев'яності ро- роки, коли розпадався вже е, з- да, Радянський Союз, е, вже наче, е, розпався і завод.
Радянський Союз, так?
Е, Ми тоді вже зробили як ка- маленький свій бізнес, це е, колбасний бізнес. Почали його помаленьку розвивати, і так воно вже пішло помаленьку, розвивалося роками.
Ну,
Зараз працюю я там.
е, Оксана, а коли батька не стало, звісно, був відчай, біль, а страху відверто не було перед майбутнім?
Е, Страху не було. Завдяки с- сильному своєму характеру е, в мене була поставлена така ціль, що чим скоріше я вникну в цей бізнес, е, тим було би краще для мене. І так воно е, і сталося.
Ну, на жаль, доля вас не раз випробовувала. Згодом не стало ще і чоловіка Андрія. І хто допоміг в тій ситуації, коли було так нестерпно важко?
Ви знаєте, я надіялась тільки сама на себе. У мене є м, сестра, яка м, ну, має теж, <clears throat> вона е, кождерматолог в Києві. То так ем, я з- запомнила ці слова, коли вже в останній день не стало батька, е, вона мені пожимає руку і говорить: "Оксана, чим скоріше ти все це вникнеш, тим, скорі... тим буде краще для тебе. Я тебе можу тільки підтримати по телефону морально". Я тоді залишилась ніби в- е, сама е, один на один. Я би не сказала, що мені хтось е, допомагав. Я сама вирішувала це, бо того, що, ну, не знаю, е, люди були різні на шляху. Завдяки, наверно, завдяки, я благодарна просто Богу, бо я людина православна, от, що я видержала ці всі е, такі е, перешкоди перед собою. Приходилося не раз спотикатися, потім знову вставати і йти вперед, не оглядаючись назад. Багато було помилок свої, е, за, ці, за цей період, за цих п'ять років, може, чоловіка як п'ять років немає. Ну, життя продовжується. Я вважаю, що багато я і е, дійшла в цьому бізнесі благодаря просто своїй такі поставлені цілі.
Оксана, ви досить часто допомагаєте людям, ну, зокрема, дітям найбільше.
Е, що для вас благодійність?
Багато можна перечисляти, але я навіть, чесно кажучи, і не хочу цього робити. Останнє, то, що було моє, в моєму житті, коли це було на перше вересня, я допомогла Оринінській сільській школі, була акція «Подай руку першокласнику». Незважаючи на свої там проблеми, я протягнула їм руку.
Ви зробили вікна, так як я знаю.
Я, я зробила діткам вікна,
Ну, це ще не все.
ну, не чек...
Я знаю, що ви збудували капличку між Ріпинцями і Ориніним. Там якісь є такі цілющі святі джерела, да?
Да.
Ем, це взагалі е, шлях до Бога був ще з дитинства?
Шлях до Бога у мене був з дитинства. І коли я залишилась сама один на один, і я, може, вже говорила вам, може, бо я так трошки, е, да, то е, я вам хочу сказати, що е, я і благодаря і Богу і вижила.
Ну, ми знайомі давно, то, в принципі,
Е, я захотіла дуже зробити цю капличку. Там от, вона мені заміняє любі курорт. Якщо б я навіть і поїхала б там в відпустку чи Єгипет, чи Турція, я не, не получу, я би не, такого задоволення би не мала, як я маю на тих родничках.
не отримав.
Там дійсно цілюща вода, їй вже до тисячі років, говорять, старожили цих, цього села. Люди лікувалися від, від проблеми з зором.
Проблем з зором там поза.
І я там дуже відпочиваю, навіть відпочиваю душею.
Оксана, а якщо повернутися на кілька років назад, коли ви створювали власний бізнес, з якими труднощами вам прийшлося зіткнутися? Адже нас дивляться багато жінок, які, можливо, хочуть, але бояться ризикнути. І от ви є яскравим прикладом того, що можна добитись всього абсолютно самі, просто бути впевненим. Які труднощі тоді було і прийшлося їх подолати?
Я думаю, що повинна бути поставлена ціль. Не тільки матеріально зразу думати, а про морально. І про, щоб робота подобалась. Якщо робота буде подобатися, то, і, звичайно, ви, людина тоді доб'ється успіху. А якщо так, просто так, то воно так, просто так не буває. Я вважаю, що у людини повинна бути ціль, і вона стремитися до цього. Хто би не стремився, я думаю, що в них все завжди вийде.
Ну, у вас, зокрема, які виникли такі от труднощі, що ви от і досі пам'ятаєте?
Це було колектив зібрати, чи це було подолати якийсь?
Ви знаєте, дуже, я вважаю, що е, я знаходжуся в, в такому бізнесі, це тяж, тя, тяжкий бізнес, тяжкий і жорсткий бізнес. В, в основному в цьому бізнесі знаходяться сім'ями, або чоловік і жінка, або компаньйони, по двоє, по троє. Мені якось так прийшлось одні в цьому, одні, одні у цьому бізнесі виживати. Були труднощі, але я, я з легкостю так уже це все якось спокійно реагую, реагую на це і з легкостю до цього всього відношусь, до всіх цих проблем.
З легкістю вже на це дивлюсь. Оксана, а ось так відверто, як сприймають чоловіки от сучасну, самодостатню бізнес-леді?
Мабуть, вони не сприймають, якщо чесно говоря, бо того, що жінка повинна бути в сім'ї,
В господарстві.
в господарстві, з, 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 з дітьми, от так, от так вони повинні сприймати. У мене так і було теж з самого початку, що я повинна бути вдома. У мене зовсім було по, по-другому. А потім так розпорядилося, що я вже пішла у цей жорсткий такий бізнес.
І чоловік вже не був проти того, щоб ви працювали.
Ну, він мені мало пояснював у цьому бізнесі, я і не вникала це все, бо того, що він займався цим всім, ніхто ж не думав, що так розпорядиться доля. А потім вже після смерті його я почала більш сама вже цього.
Сама вже рішуче працювати.
То я би дала би відповідь на ваше питання так, що ніяк не сприймають.
Ніяк не сприймає.
Бо жінка повинна бути лагідною, повинна бути в сім'ї.
Пухнастою такою.
Да.
Ага. А як...
Люблячою.
Ну і до, до речі, якби вас не загартувало е, тоді смерть батька, і ви так і залишались вдома після втрати чоловіка, ви, ви напевно, би опустили руки? Ну, не з вашим характером.
Руки не з моїм характером. Я би своїм характером, ні, у мене зовсім... Я стремилась, в мене зразу була поставлена ціль, і я йшла до того.
Оксана, ваше підприємство виготовляє е, переважно це м'ясні вироби, так? І е, я знаю, що саме ваша продукція зайняла перше місце і отримала нагороду на обласному конкурсі. Ви часто відвідуєте подібні заходи? Так.
Однозначно я відвідую виставки, бо того, що зараз до, прийшов нам лист до е, травня місяця треба буде сертифіцирувати продукцію. Того треба бути в ногу, е, більш відвідувати ці виставки, Дивитися на обладнання, того, що обладнання зараз повинно бути сертифіцировано. От я була на виставці в Києві, я звідти привезла два черкаських кутера, які мають свою сертифікацію. Це по тому, дійсно, коли зараз в, треба буде сертифіцирувати всю продукцію від начала її виробництва і як вона проходить процес, на якому обладнанні все це проходить, все це треба буде до травня місяця нам указати, все це в таких, буде виїзна комісія спеціально, і за це все дуже будуть строго, строго, строго за цим всім контролювати. Того ти мусиш бути е, везде, приймати участь і дивитися, де, що, щоб потім зорієнтуватися, що тобі треба при, е, в твоєму виробництві. Ну, я переважно, наприклад, працюю, у мене хлопці в основному, я дуже вдячна своїм хлопцям. Вони в мене дуже порядні такі хлопці, такі, які вже роблять, є багато років, робили вони з моїм чоловіком, зараз так і залишились, ніхто не пішов від на, з цього цеха.
Багато років з вами.
Цех уже наш, вважайте, десять років, ми будемо скоро річницю празднувати, і е, вони вже з нами дуже давно, і я дуже їм благодарна. Я дуже благодарна хорошому технологу, у мене технолог ем, Галина Петрівна, бо теж залежить продукція вся від е, хорошого технолога, так якщо нема, наприклад, ем, в ресторані хорошого повара, то і ресторан, ясно, то і не так люди будуть ходити.
Ну, да.
Так само і ця продукція. Колбасне виробництво, воно все залежить від хорошого технолога. Я благодарна теж всім своєму колективу. І
А не важко молодій жінці от керувати чоловічим колективом?
ви знаєте, вони мене спочатку вважали, що я жорстка. Навіть іноді каза, так поза плечі говорили, Боже, як з нею тяжко робити, що жорстка. А потім вони поняли, що я можу бути і жорстка, але там, де й потрібно, я можу бути добра. І благодаря, завдяки цьому я і змогла так тримати цей колектив.
Оксана, а для того, щоб робота була цікавою, якою вона має бути?
Вона повинна бути під силу для людей, мати успіх і приносила, щоб задоволення. Угу.
Е, Оксана, а ось звідки зараз береться от та енергія, хто підтримує, хто і морально, і так, ну, не, не тільки порадами, а ще й своїм добром, своїм теплом. Хто вас зараз підтримує?
Морально своїм теплом мене підтримує мама. Вона е, єдина в мене, хто залишився. Я е, завдяки цій передачі Не знаю, чи вона дивиться, чи не дивиться цю передачу. Хочу їй низько вклонитися за таку моральну підтримку, бо крім неї в мене нікого немає. Я їй дуже гарно дякую, бо вона зі мною переживає і радості я з нею можу поділитися, і горе, і, і всі свої робочі проблеми. Низький їй уклін. Я прошу Бога їй, щоб многі-многі літа їй посилати.
Так, це дійсно сама близька людина в кожної, е, в кожної людини.
Ви знаєте, може, я так ще скажу, в кожного є якась сім'я, там діти, чоловік, вони якось приходять вечором додому, у них все це в общем.
Це мама.
А в мене, крім мами, нікого немає більше. Ви знаєте, я е, декілька разів передивляюся фільм е, Єлизавета, Єлизавета Друга. В тисяча вісімсот дванадцятому році, це був історичний фільм, їй просто, в чому смисл цього фільму? Що їй Бог не дав, допустим, народжувати дітей, бути в сім'ї, вона була зі своїм народом. Ну, це було в тисяча вісімсот дванадцятому році. А в мене, мабуть, теж якась місія.
Оксано, ну так от відверто, оскільки ви цікава, вродлива жінка, ще й самодостатня, досить таки забезпечена. Я знаю, що багато чоловіків до вас залицялися. А яким має бути чоловік, щоб зацікавив саму Оксану?
Людина, незважаючи на все, повинна бути для мене доброю і сильніше характером за мене. Я вважаю так.
Не матеріальний стан?
Матеріальний стан для мене не грає. І ще людина повинна бути відвертою.
А про що мріє пані Оксана от на даний момент?
У мене одна мрія – поїхати на святі місця у Єрусалим. І я думаю, що я, е, відбудеться ця моя мрія десь літом трошки
Просто відвідати святу землю.
святу землю і приклонитися. Це моя е, зараз сама така, сама-сама-сама мрія. Да, велика мрія.
Велика мрія. Кожен раз усіх, хто є гостем нашої програми, я запитую дуже складне питання, на мій погляд. Що таке щастя, зокрема для Оксани Молоткової?
Е, ну, щастя кожен розуміє по-своєму. Хтось є щасливий в сім'ї, хтось е, щасливий в коханні, е, щасливий в бізнесі. Я, наприклад, щаслива в бізнесі.
Оксана, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і були гостем моєї програми. Адже, на жаль, жінок в моїй програмі чомусь дуже мало. А тут яскравий приклад того, що Жінка, яка має ціль, не дивлячись на те, скільки б її життя не випробовувала, вона все одно буде успішною. Я хочу побажати здоров'я вам, здоров'я вашим близьким. Звісно, щоб справа ваша процвітала, миру, злагоди і любові.
Дякую вам. Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із чарівною, успішною, самодостатньою жінкою Оксаною Молотковою. До побачення! Хай вам щастить!